На півдні України сильна хуртовина. Трасу Одеса-Миколаїв засипає снігом. В Миколаєві через снігопад людей просять не виїжджати в місто. Також заборонили проїзд вантажного транспорту та автобусів. У Херсоні комунальники працюють без перерв, щоб ліквідувати наслідки негоди. Про все це розповім за мить. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Вікторія Панченко і останні події. У п'ятницю одинадцятого квітня Україну продовжує засипати снігом. У південних регіонах випало до шістнадцяти сантиметрів снігу, що значно ускладнило рух на дорогах. У Херсонській області через погіршення погодних умов на дорогах утворилася ожеледиця. Керівник ОВА Олександр Прокудін закликав водіїв без потреби не виїжджати, а пішоходів бути максимально обережними. Комунальні служби працюють у посиленому режимі, техніка вже задіяна для ліквідації наслідків негоди. Влада рекомендує залишатися вдома, поки ситуація не стабілізується. У Миколаєві через ускладнені погодні умови тролейбуси та трамваї курсують із затримками, повідомив міський голова Олександр Сєнкевич. шістнадцять тисяч будинків у Миколаївській області залишилися без світла. Бригади енергетиків працюють над відновленням електроенергії.
Роботу зимова техніка. Відверто кажучи, ми не очікували, що буде саме такий снігопад. Також треба зазначити, що вже з деякої техніки було демонтоване зимове обладнання, проте наші служби почали працювати. Ще зранку додатково вийшло вісім машин. Сьогодні посипаються дороги реагентом. Звично, зночі ми посипаємо, але знову ж таки велика кількість снігу зробила таким чином, що Почав працювати сіль, почала працювати трошки пізніше. Зараз на, по місту працюють машини на магістральних дорогах, і я думаю, що найближчим часом всі магістральні дороги будуть проїзні. Треба зазначити, що велика кількість людей, яка вирішила виїхати сьогодні в сніг на літній резині, створила велику кількість Д Т П в місті Миколаєві. Зараз я звертаюся ще раз до всіх людей, які вже встигли переобути резину на літню, не виїжджати, залишити свої машини на місцях і пересуватися громадським транспортом або е, використовувати таксі, тому що сьогодні це просто небезпечно, а з іншого боку це е, просто створює е, небезпеку для інших водіїв, які пересуваються по місту.
У Миколаєві також комунальники працюють над розчищенням спусків, підйомів проспекту Богоявленського та Центрального. Влада закликає водіїв та пішоходів бути обережними.
Проспект Богоявленский, обработка солью.
Рух ускладнено і на Одещині. Область накрила сніжна буря, внаслідок чого спостерігаються масові затори. На деяких трасах транспорт зупинився повністю. Очевидці також повідомляють, що на трасі Миколаїв-Одеса ситуація залишається складною.
Нечаянський підйом після Нечаянка поки що заблокований із-за фур. Легкові також не можуть проїхати. Зараз будемо зачищати.
Как тебе, кумчик, одиннадцатое апреля?
Ехал сзади этой машины сорок километров в час. Все, гололед полный.
Через сильні пориви вітру в Одесі одинадцятого квітня розпочався деревопад. Зокрема, одне з дерев приземлилося на дах пекарні, інше дерево впало у дворі п'ятиповерхового будинку. Одна з гілок впала на дроти електропередач. Український гідрометеорологічний центр випустив термінове попередження про небезпечні метеорологічні явища, які очікуються в Києві та Київській області найближчими ночами. За прогнозами синоптиків, у ніч на одинадцяте та дванадцяте квітня у столиці оголошено перший рівень небезпечності жовтий через заморозки в повітрі до мінус трьох градусів. По Київській області ситуація більш серйозна, оголошено другий рівень небезпечності – помаранчевий, через заморозки в повітрі, які можуть сягати до п'яти морозу. Крім того, у ніч на тринадцяте та чотирнадцяте квітня в області очікуються заморозки на поверхні ґрунту до мінус п'яти, що відповідає першому рівню небезпечності жовтий. Нагадаємо, шостого квітня Україну засипає снігом. Вчора на горі Піп Іван протягом доби випало близько двадцяти сантиметрів снігу. Перемети сягають до метра. Однак це ще не кінець. Будемо мерзнути до кінця тижня. Вночі в багатьох областях очікується мінус, а вдень лише невеликий плюс. Але вже наступного тижня очікується потепління. Усі деталі в нашому матеріалі.
десяте квітня на календарі, очікувала чого завгодно, але щоб сніг, такого точно ні.
Та за що? Ну нормально ж було. Тепер вся розсада померзне. Бруньки воно бідолашні. В афігі такі прям. А, ви що, ку***, чи що? Який сніг? Отакий сніг. Так що, квіточки, вибачайте.
І синоптики не радують прогнозами. До кінця тижня в Україні прогнозують некомфортну та вологу погоду. Періодично проходитимуть опади у вигляді дощу та снігу, можливе посилення вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду, а температурне тло виявиться на шість-дванадцять градусів нижчим за кліматичну норму. І ми з вами це вже відчули.
Ну а на цьому поточному тижні в нас продовжує панувати холодна повітряна маса. Часом у нас будуть йти опади змішаної фази і утримуються нічні заморозки. В четвер очікуємо на новий атмосферний фронт із північного заходу, який принесе в Україну в четвер, окрім південно-східної частини, опади у вигляді помірного мокрого снігу. І надалі він також просуватиметься до південно-східних регіонів, але там вже буде змішана фаза опадів. У західних також та північних областях на дорогах подекуди може бути ожеледиця. Вітер переважно північно-західного напрямку п'ять-дванадцять метрів за секунду. По температурних показниках, то до кінця робочого тижня в нічні години в Україні зберігаються заморозки в повітрі інтенсивністю нуль п'ять градусів, а ось в Карпатському регіоні навіть шість-одинадцять нижче нуля. Денні максимуми також невисокі, всього плюс один, плюс чотири у більшості регіонів.
Ну і, звичайно, українці відразу відреагували на таку погоду у соцмережах з притаманним для нас гумором, звичайно. Мемчики про сніг у квітні вже заполонили мережу. Додам, що у п'ятницю одинадцятого квітня опади в Україні продовжаться. Температура буде від плюс двох до плюс п'яти, на сході та в Сумській області плюс шість, плюс дев'ять. На вихідних дванадцятого і тринадцятого квітня погода в Україні почне стабілізуватися. У суботу ще місцями пройдуть невеликі дощі, а в неділю вже буде сухо і трохи хмарно. Під кінець тижня в Україні потеплішає до плюс десяти, плюс шістнадцяти. Тільки на південному сході буде трохи свіжіше – плюс вісім, плюс десять градусів. Додам, що майже увесь тиждень до п'ятниці одинадцятого Квітня в Україні спостерігаються заморозки до мінус п'яти градусів вночі. Погодні сайти навіть попереджають про другий рівень небезпеки через аномально низьку температуру для цієї пори року. Тим часом в Укргідрометцентрі пояснили, чим заморозки відрізняються від морозу.
Мороз чи заморозки? Часто ці явища плутають, але вони є дуже важливими, тож давайте розбиратись. Заморозки – це зниження температури повітря або ґрунту до нуля градусів і нижче у вегетаційний період, коли рослини вже почали або ще не завершили свій розвиток. Заморозки найчастіше трапляються у весняно-осінній період, особливо за ясної погоди, слабкого вітру або при загальному похолоданні. Синоптики створюють попередження різного рівня небезпечності, залежно від їхньої інтенсивності, адже це явище може призвести до пошкодження рослин та втрату врожаю. А мороз – це тривале зниження температури нижче нуля градусів в холодний період року, коли рослини знаходяться в стані спокою. Навіть якщо вдень температури подекуди і підвищуються до плюсових значень, це не створює ризиків для рослин, бо вони ще не почали вегетацію. А от пошкодити зимуючі сільськогосподарські культури та плодові дерева в холодний період можуть тільки сильні морози, якщо досягнуть критичного значення. До прикладу, мінус п'ятнадцять, двадцять і нижче, без снігу або з недостатнім сніговим покривом. На відміну від морозів, заморозки небезпечні для рослин, бо можуть пошкодити молоді пагони, квіти чи плоди, коли ті прокидаються навесні або ще не заснули восени. Агрометеорологи визначають дати переходу від морозів до заморозків та навпаки, в залежності від активності вегетації рослин. Отже, заморозки – це загроза для рослин, а мороз – це просто частина зими. Запам'ятали? Тож залишайтеся з нами, щоб знати більше.
А от наступний тиждень буде краще і тепліше, обіцяють синоптики. Вони прогнозують надходження теплої повітряної маси.
Всіх цікавить питання, коли ж буде вже трошки тепліше. І одразу зазначу, що тенденція до певного підвищення температури очікується аж на наступних вихідних, починаючи з неділі.
Про потепління зазначає і синоптикиня Наталка Діденко у своїх соцмережах. Вона стверджує, що вже з п'ятнадцятого квітня очікується потепління до плюс вісімнадцяти-двадцяти градусів по всій Україні.
Потепління і нарешті припинення цього неподобства з вербної неділі. Вже посередині квітня буде в Україні плюс дванадцять, плюс вісімнадцять градусів.
Тобто з тринадцятого квітня очікується надходження теплого повітря разом із зоною підвищеного атмосферного тиску. Це означає, що ймовірність опадів буде мінімальною, а погода стабільною та спокійною. За попередніми розрахунками, на Великдень двадцятого квітня слід очікувати класичної весняної погоди без різких змін. А яка наразі погода у вашому місті? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше, будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба нам над головою.